Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Президент Польщі у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому — дві тисячі п'ятих роках Олександр Кваснєвський говорить, що без трудових мігрантів, без біженців, взагалі без іноземців на території Польщі польська економіка не виживе. А я нагадаю, що переважна більшість іммігрантів, біженців – це громадяни України. Зараз під цим відео багато негативу набіжить в коментарях, тому дуже вас попрошу про підтримку цього відео вподобайкою. По максимуму натисніть вподобайки, зробіть репости. Ну і не забувайте підписуватися. Якщо ви не підписані на цей канал, підпишіться зараз, щоб знати більше завтра. І для того, щоб допомогти цьому каналу та цьому відео просуватися. Дякую. Я буквально сьогодні з самого ранку подивився цікавий подкаст на польському ютуб-каналі, де Олександр Кваснєвський давав відповіді на різні запитання, розповідав свої історії, розповідав, що там про НАТО, про Європейський Союз, про біженців, про Україну. Багато цікавого. До речі, на сам подкаст я залишу посилання в описі під відео. Кому цікаво, хто знає, розуміє польську мову, може подивитися самостійно. Дві години, але досить цікавих дві години. І дуже багато, звичайно, Олександр Кваснєвський говорив про біженців, про Україну, що якраз багатьом українцям теж важливо знати. Це не просто так. Мої слова, мої думки. Це поляк, який був президентом два терміни, десять років, який приймав активну участь в політиці Польщі і далі приймає, висловлюється на підтримку України, висловлюється на підтримку українців і розповідає, що і як. Перед тим, як ми перейдемо до самого інтерв'ю, до самого подкасту і що там Олександр Кваснєвський розповідав про Україну та українців, маленька статистика. Скільки українці сплатили податків до бюджету Польщі в двадцять четвертому році. Українські мігранти принесли до бюджету Польщі п'ятнадцять цілих одна десята мільярда злотих. Це майже чотири мільярди доларів. Це в двадцять четвертому році. Тоді як витрати країни на підтримку українців були в п'ять разів меншими. Про це, до речі, повідомляє ПАП Бізнес із посиланням на звіт Державного банку Господарства Крайового. Внески до державного бюджету формуються за рахунок сплати українцями податку на доходи фізичних осіб, пенсійних внесків, страхових відрахувань на випадок інвалідності, медичного страхування, а також надходжень від Пе Де Ве. У дві тисячі двадцять четвертому році Польща виділила два мільярди вісімсот мільйонів злотих, це сімсот двадцять вісім мільйонів доларів, на підтримку українців в рамках програми «Сім'я вісімсот плюс», такі славнозвісні вісімсот плюс, яка передбачає щомісячну виплату вісімсот злотих на дитину, що навчається в польських школах. А українці на території Польщі, які працюють, ведуть бізнес, щось роблять, сплатили до державного бюджету п'ятнадцять мільярдів. Є різниця, правда ж? Це така маленька статистика, щоб було зрозуміло, про що мова.
І що українці на території Польщі чи будь-яких інших держав, вони себе забезпечують, сплачують податки і підтримують економіку тої країни, яка їм допомагає. А не країна допомагає, а українці сидять на шиї. Так це не працює. Ну що, давайте обговоримо подкаст, де Олександр Кваснєвський дав цікаві відповіді і свої спостереження. Олександр Кваснєвський заявив, що економіка країни не виживе без трудових мігрантів, переважна більшість яких це громадяни з України. Зараз ми рятуємося українськими біженцями, вісімдесят відсотків яких є професійно активними. Сплачують податки, сплачують ЗУС, соціальне страхування. Якби зараз, внаслідок встановлення якогось тривалого і справедливого миру, вони повернулися б до України, сектор послуг ліг би, лікарні лягли б, таксі лягли і так далі. Прозвучало запитання від ведучого подкасту. Чи загрожує Польщі неконтрольована міграція? Кваснєвський оцінив, що проблема іммігрантів в розумінні такої загрози, як у Франції, не існує. Чи повинні ми повторювати усі помилки Ангели Меркель? Запитує ведучий шоу. Ні, ми не робимо цих помилок. Туск – один із найбільших скептиків політиків щодо міграційної політики, відповів Кваснєвський. Сьогодні так, а рік тому ні, парирує йому ведучий. Ну гаразд, це означає, що він робить висновки, заявив екс-президент. Ви певні, що так буде постійно? Продовжував Мазурик, це ведучий. Постійно ми повинні захистити себе від небажаної, злочинної, небезпечної міграції. Жорсткий контроль на Сході, необхідний контроль тощо, але з іншого боку ми повинні сказати це вголос. Польська економіка без іммігрантів сконає протягом наступних десяти років. Сконає. Підсумував Кваснєвський. Ви, до речі, як думаєте, якщо б всі мігранти, я навіть не говорю зараз тільки за українців, тому що в Польщі працює Працюють не тільки українські мігранти, просто українських мігрантів найбільше, порядка двох мільйонів. Якщо б всі мігранти виїхали з Польщі, було б Польща для поляків і тільки поляків, то що би чекало Польщу? Погоджуєтеся з Кваснєвським, що за десять років там би економіка сконала, особливо сфера послуг. Я думаю, що вони би мали надзвичайно великі проблеми. Не знаю, чи там би економіка сконала чи не сконала, вони би могли якось щось придумати, якось переформатувати, перебудувати, але точно би мали надзвичайно великі проблеми. І ще дві цікаві історії Кваснєвський навів в цьому подкасті про себе, коли він поїхав там на якесь підприємство велике, яке займається сваркою, різні металеві споруди, ну, тобто дуже багато там працює сварщиків і багато цехів, які зварюють деталі, конструкції та інше. І Він розповідав, що пішов на підприємство, поговорив з керівництвом, і коли почалася війна в Україні, дуже багато українців, українських, українських сварщиків виїхали до України, щоб захищати свою країну. І підприємству довелось закрити навіть один цех, тому що вони не могли закрити потреби. Тобто, ну, в один день, не знаю, там кілька сотень, кілька тисяч українців виїхало додому, і вони просто не могли замінити. І вони були змушені закрити один цех. Так само інша ситуація, він теж розповідає, він мав якусь операцію, і після операції в нього була реабілітація, ну і, звичайно, його, йому треба було допомогти. Він на візочку їде там до ванної кімнати, і там йому допомагають помитися. І заходить жінка і каже: я вас знаю, ви колишній президент Польщі. Ну і він з нею теж почав говорити, що, виявляється, вона українка, вона вже якийсь час працює в Польщі. І він спитав, чи багато у вас тут українок працює. Вони сказали, що майже весь обслуговуючий персонал в тій лікарні – це українці. Ось такі дві історії, які показують, що в Польщі мігранти займають значну частину, мігранти, біженці, іноземці займають значну частину в польській економіці, в сфері обслуговування, будівництва, металообробки, таксі, я не знаю, ну будь-де. Тобто я працював так само в Польщі на різних підприємствах, і там всюди були українці і інші іноземці. Тому, якщо би іноземці взяли в один день просто і виїхали за межі Польщі в інші країни, ну то Польщі було би складно. Але про це чомусь не говориться і не розповідається звичайним полякам. А навпаки розповідається, що ми такі сильні, потужні, нам не потрібні іноземці. Але кожен поляк приходить до лікарні, беручи таксі, купуючи щось в супермаркеті чи магазині, влаштовуючись на якусь ще наступну роботу, зустрічається з українцями. І чомусь вважається, що це погано. Хоча нічого поганого немає в тому, що українці також в Польщі працюють, також в Польщі заробляють і сплачують податки, допомагають тим самим, тим самим полякам і Польщі в тому числі рости і процвітати. І тут Кваснєвський дуже гарно підмітив, що без українців, без іммігрантів, без трудових мігрантів, які, яких на території Польщі багато, мільйони, польська економіка би загнулася. Я з тим погоджусь. Ви що? Напишіть в коментарях. Друзі, ось такою інформацією, такою історією, такими інформаційними моментами я хотів з вами сьогодні поділитися.
Сподіваюся, що ви в коментарях поділитеся своїми історіями, напишете, підтримуєте, не підтримуєте, як вам такі висловлювання колишнього президента Олександра Кваснєвського, погоджуєтесь, не погоджуєтесь, напишіть в коментарях. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою та не забувайте підписуватись. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.